В мобільному застосунку Міноборони для військовозобов'язаних «Резерв плюс» у травні має з'явитися два нових типи відстрочок. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомила заступниця міністра оборони з питання цифровіз... цифровізації. За її словами, до восьмого травня планують запустити відстрочку для людей з тимчасовою непридатністю до служби терміном від шести до дванадцяти місяців. Така відстрочка надасться на підставі висновку військово-лікарської комісії. Другий тип для громадян, у яких чоловіки або дружини перебувають на службі, а також є дитина віком до вісімнадцяти років, сказала посадовиця. Що дасть процес оформлення відстрочок у онлайн форматі на практиці, будемо говорити з юристом, правозахисником, волонтером Юрій Танасійчук з нами в прямому ефірі. Пане Юрій, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру. Тож давайте і одразу вам переадресую початкове запитання. Що дасть цифровізація онлайн-відстрочок цих двох типів? Як ви взагалі її оцінюєте?
Перше, насамперед, те, що я бачу найбільш позитивно, це мінімізація людського фактору при подачі документів. Ну, повторювати не буду, але всіх, ну так, в пам'яті ще є історії, там, наприклад, для військовослужбовців це не підписання рапорта, поки не з'явилася армія, плюс для людей, які мають законне право на отримання відстрочки, це неможливість подати документи, а в той же час паралельно відбувалась там швидка інвалідність або швидке набуття типу, за яким типу обставин, за яким подається документи на відстрочку. Оця категорія людей загального порядку і привілейованих, вона дещо нівелюється, якщо ця послуга, за умови, якщо ця послуга, відповідно до того, як задекларовано, буде добре працювати в додатку «Резерв плюс». На сьогоднішній день не без труднощів, були окремі збої, але в цілому можна говорити, що «Резерв плюс» виконує свою функцію як належного документа щодо стану особи, її персональних даних. От, ну, а насамперед забезпечує державі швидку статистику і великий масив даних щодо, ну, громадян України, які зараз є призовного віку або такими, що підлягають мобілізації.
А я так розумію, що ця електронна відстрочка має таку ж саму юридичну силу, як оця по-старому на папері оформлена, так? Але якщо сталося якийсь технічний збій, чи а, людина відтримала, отримала онлайн відмову, які тоді кроки, як це можна регулювати, пан, е, пан Юрій?
Дивіться, щодо відмови, там може бути кілька шляхів. Треба розуміти, ну, мотиви для відмови. Можливо, це була некомплектність е, поданих документів чи недостовірність одного з поданих документів. А можливо, це абсолютно протиправна відмова. Е, тоді є класичних два шляхи. Е, повторне звернення до територіального центру комплектування і на розгляд комісії, або в суд е, для відновлення порушених е, прав. Рівно так само, ну, це працює, ці процедури, зокрема, і адміністративний кодекс, адміністративний процесуальний щодо послуг в додатку «Дія», які надає держава або певний функціонал, який має на меті надати певну послугу. Я сподіваюся, що цих ситуацій не буде, хоча загроза кібербезпеці після демаршу абсолютно і абсолютно неадекватної вже кількамісячної поведінки персонально президента Сполучених Штатів, загрози кібербезпеки для України теж суттєво зросли. Можливо, ну, скажімо, додаток «Резерв Плюс» і та інформація, яка в ньому є, завжди буде під прицілом. Якщо масиви інформації москалі ще зібрали були до початку широкомасштабного вторгнення, нагадаю цю відому історію з реєстром власників зброї, з адресами, з даними всіма, то тепер за три роки потреба в актуалізації інформації, ну, в них теж буде, але найголовніше це, типу, зробити все, щоб ці додатки не працювали, дестабілізувати і так непросту ситуацію всередині країни.
Ну, по суті, «Резерв плюс» – це важлива ціль для ворога, тому що там зібрані списки всіх військовозобов'язаних українців, і тих, хто в запасі, і тих, хто служить, чи я помиляюсь.
Ну, мали б бути зібрані, якщо б українці не думали тільки про свої права, але також і виконували свої обов'язки. Об'єктивно це виглядає так. То ряд людей, частина людей все рівно зараз вже там третій рік сидять вдома, не виходять на вулицю, змінюють номери телефонів, не, не встановлюють «Резерв плюс». Вони в такому вічному пошуку будуть для правоохоронних органів. Але, ну, дев'яносто відсотків інформації, це так чисто суб'єктивно моя думка, думаю, що, що, що цей додаток містить, і по-іншому ніяк, та цей ризик буде. І не тільки в умовах війни активної чи пасивної, він буде навіть в умовах відсутності війни. Багато, я думаю, протиправних дій може бути вчинено заради того, щоб заволодіти таким великим масивом інформації з різною метою. Ну, тим не менше, наразі команди, які розробляють додатки, для нас, як для користувачів, можна вважати, що в цілому справляються, там, крім окремих збоїв, в цілому це працює. Не особисто по своїй практиці скажу, що за три роки, вже на четвертий, широкомасштабного вторгнення у мене особисті військово-облікові документи перевіряли один раз. Це було в Гайсині на Вінниччині, коли кілька місяців тому, коли ми повертались з лінії фронту, і ну, спрацювало відмінно, бази працюють, інформація була отримана доволі швидко.
А скажіть, а навіщо ворогу цей масив от даних? От він буде знати, скільки в нас в резерві, скільки в нас там, то що він просто, на, якщо він, якщо йому вдасться так зламати армію плюс, то він просто буде мати дані можливості наші до оборони?
Е, ну, е, попри всю, весь ідіотизм, який пов'язаний е, зі словом Росія чи Москальська Федерація, е, аналітичні центри, треба віддати належне ворогу, працюють, вони е, прораховують ходи вперед, е, вони йдуть на найбільші підлості, вони собі дозволяють у двохтисячних роках вбивство Литвиненка в Лондоні, а потім цілу серію вбивств по цілому світі з, з яскравим плануванням. Тобто ця інформація якимось чином, відповідно до їхніх цілей, може бути, може бути опрацьована. Але не надавати таку інформацію або не користуватись таким додатком, це ще більше удар нанести самим собі, ну, тобто власній країні, ніж боятись ризику втрати даних. На превеликий жаль, про, про москальські елементи, які були заінтегровані в органи державної влади, правоохоронні органи, органи місцевого самоврядування, ну, злили достатньо інформації напередодні вторгнення.
Ну, і це теж треба розуміти, що застосунок «Резерв+», він забрав, це, як ви сказали, людський фактор з територіальних центрів комплектування. В принципі, люди вже не так масово стоять в чергах і немає десь оцієї словесної напруги і е, оцього, що називається, е, процесу так званої бусифікації. В принципі, як...
Це важливо, щоб цього протистояння не було. Ну, ми вже всі надивились на нього. Це там і, е, і з однієї сторони, ну, тобто ці дії завжди можна було розцінювати двосторонньо і, і осуджувати тих, хто там з пасками втікає з церкви від Т Ц К, І осуджувати також працівника Т Ц К, який е, обозброєній людині там наносить удари, е, ну, які неможливо е, за нормальних умов уявити, що може бути така поведінка. Усунення цього людського фактору правильно відмітили, е, суттєва кореляція е, черг, а ну, там є чоловіки, які по два-три тижні намагались е, зареєструвати документи. Це впливає, і це впливає на рівень суспільної напруги. Тому будь-яка цифровізація якісно зроблена, а маємо шанувати самі себе насамперед. Ми можемо, ми вміємо робити якісні цифрові продукти і інтегрувати їх, попри всі недоліки, які там можуть бути. Ну, треба важливо розуміти, що є речі, які ми робимо чи не найкраще в світі. Тому
Найбільший недолік цієї, цього світу – це існування Російської Федерації як такої. То мож...
абсолютно. Тому «Резерв плюс» в умовах широкомасштабного вторгнення, е, моя особиста суб'єктивна думка, я позитивно сприймаю.
А скажіть, будь ласка, які би ще процеси, що пов'язані з мобілізацією, потрібно було б, на вашу думку, завести в «Резерв плюс», тобто зробити такими онлайн, щоб, ну, все відбувалося згідно закону, згідно чинного законодавства, і десь були мінімізовані контакти і конфлікти на побутовому рівні, які потім дуже успішно використовує Російська Федерація в своїй пропаганді, ну і в тому, щоб накручувати суспільство. Я, звісно ж, розумію, що були і прецеденти, де Росія просто це використала, не до-, не докладаючи руку. Але в загальній більшості Росія цим користається.
Е, якщо е, уряд е, і команди розробники е, зараз довнесуть е, найбільш типові, е, найбільш типові заявки на отримання відстрочки, то в цілому можна сказати, що цей додаток перекриває там більшу половину потреб комунікації громадян України з Т Ц К. Далі це вже, ну, це вже будуть більш деталізовано, тому що Т Ц К зараз сприймається тільки через призму мобілізації. Але функції Т Ц К – це не тільки мобілізація, це також і взаємодія, підтримка сімей військовослужбовців, які зникли безвісти, які загинули, багато інших питань, які уряд свого часу покладав на Т Ц К. Вони по-різному з ними справлялись, можливо, навіть стверджувати, що і в більшій мірі невдало працюють в, в цих напрямках, але тим не менше на сьогодні це є. Тому е, е, до, дозавантажити можливість утримання базових відстрочок в зв'язку з очевидними речами, е, е, а це, нагадаю, е, інвалідність, це, нагадаю, вихід там за межі призовного віку, це троє дітей, це е, наприклад, втрата близької людини через російську агресію. Оці ці категорії дуже легко моніторити по створених в Україні реєстрах, тобто ця вся база в нас є, і поєднувати в «Резерв плюс», очевидно, що буде добре. Для мене, наприклад, це, ну, трошки за межами нашої теми, але мені дуже важливо, щоб держава також через армію плюс зараз дозволила швидко отримати дозвіл військовослужбовцю на купівлю і зберігання гладкоствольної зброї, яка на сьогоднішній день є, скажімо, важливим інструментом останньої спроби вижити від переслідування москальського еф пі ві-дрона, там, наприклад, на оптоволокні або без оптоволокна. На, на, на превеликий жаль, до сьогодні там військовослужбовці е, е, з труднощами можуть отримати цей дозвіл, щоб е, купити недорогу, але якісну турецьку рушницю, аби збивати ці дрони.
Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру і дякую за слушні зауваження. Я сподіваюся, що їх наші чиновники врахують для того, як покращити мобільні застосунки. Зокрема, для того, аби служба наших оборонців була легшою та безпечнішою. З нами був Юрій Танасійчук, юрист, правозахисник, волонтер. Пане Юрію, я вам кажу до зустрічі в наступних ефірах. Спокійного вечора.
Щиро дякую вам за підняті теми. До зустрічі.